Пілот команди Вільямс, що нам він сьогодні продемонструє? Все ж таки, поки що восьма, поки що восьма, тридцять один вісімсот сімдесят сім, Поліщук. І третій, охо-хо! тридцять одна секунда та дев'ятсот, о, вибачте, дев'яносто дві тисячні. Андрій одразу позаду нього, і це лише одинадцята сходинка для резервіста, і сьогодні пілота команди Альфа Таурі. Далі Юліан Гулик, і це вихід з останнього повороту, і пол. Поки що пол проміжний тридцять та шістсот п'ятдесят три тисячні. Марко Ємець третій лише час ставить, і Штефанюк чотирнадцятим. Трощак. Вихід з останнього повороту для пілота команди Макларени – це покращення власного часу, але на сходинку це не вплинуло. Святослав Кузнєцов, пілот команди Феррарі, і це сьомий, охо-хо-хо, тридцять один та п'ятсот дев'яносто сім тисячних. Так, ну що, друзі, наче ми готові. Третій, четвертий, п'ятий вогники. Розпочинається у нас п'ятий етап десятого сезону, який проходить у Шанхаї. Який чудовий старт від Юліана Гулика. Відривається від Максимюка. Провальний старт для пілота команди Макларен, але по внутрішній траєкторії у другому повороті все ж таки ніби захищається від Нікіти Татарченко. І ні, ще боротьба триває у третьому повороті. Анатолій Максимюк все ж таки захищає свою другу сходинку, третій Татарченко і вже четвертий Марко Ємець, який нападає на Тимофія Трощака. По зовнішній траєкторії у шостому повороті Трощак, мені невеличка помилка, але перехрещує Марко Ємець і виходить все ж таки переможцем. Вже четверта сходинка для нього, хоча ні, Трощак і все ще пліч-о-пліч у сьомому повороті між пілотами команди Астон Мартін і Макларен. Невеличкі помилки припустився при проходженні восьмого Трощак, і Марко ніби все ж таки виборює. Від кого була помилка, напевно, це Святослав Кузнєцов, щось стало з пілотом команди Феррарі. Ми трохи пізніше подивимось повтор. Трощак поки що захищається, п'ята сходинка для нього, Гнатюк упереджає Магурана, Штефанюк упереджає Козакевича, на якого ще й насідає додатково Андрій Куляда, і Куляда вже чотирнадцятий. Так, жовті прапори позаду, Вінні Кулініч розбивається! Пілот команди Хас і виїжджає віртуальний, поки що віртуальний сейфтікар.
І у нас рестарт.
І знову жовті прапори, Магоран та Гнатюк у піти. І вже насідає на Юліана Гулика і Марко Ємець ніби вже перший на гальмуванні у чотирнадцятому повороті. Максимюк ще випереджає Гулика.
Та, ну на цій прямій Д Р С дає величезну перевагу вже ж.
Пілоти команди Астон Мартін розуміють, що, можливо, Нікіті краще особливо в поворотах попрацювати на Марко, щоб трохи бум.
А, да, я, я зовсім забув, що Ні- Нікіта партнер Марко, і він, він буде захищати.
Так.
Юліан намагався по зовнішньому другому, наразі по внутрішній траєкторії у третьому, поки що пліч-о-пліч у четвертому, і що? Нікіта поки що попереду.
Подивимось. Ух ти, і Володимир Федь з'являється в цій боротьбі.
Володимир Федь пліч-о-пліч з Максим'юком, але трохи невдало для нього, порівнюється він з Татарченко. Татарченко, до речі, три позиції втратив, хоча ні, дві, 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 бо випереджає він. Все ж таки Володимир Федь, якого заносить, або був контакт між пілотами, і це ми все, друзі, подивимось потім у повторі. Ну і наразі у Максим'юка вже немає права відкривати заднє крило, і Нікіта Татарченко спокійно його обганяє, хоча ні, об'їжджає на прямій.
<laughs>
І на гальмування перед чотирнадцятим, так, повертається на третю сходинку. А далі Павліщук, пілот команди Red Bull, випереджає Трощака, шоста для нього, але боротьба буде тривати надалі. Можливо, трохи все ж таки пішла гума у Тимофія Трощака. Орос тим часом випереджає Штефанюка, і Кузнєцов також випереджає Штефанюка. І це вже дві втрачені позиції для пілота команди Альпін. тринадцята сходинка для нього. А так, Дудан тим часом випереджає Трощака. Ой, трохи пролагав, напевно, Андрій Дуда.
Схоже на те було.
Кузнєцов тим часом випереджає Юрія Ороса, і там ще позаду Бондаренко, який випереджає Штефанюка, і щось поки не задається Назару Штефанюку. Чи будуть пілоти пліч-о-пліч заходити? Ну, хлопці, є пошкодження переднього крила. І як, як так, ну, входити в хлопці в останній шістнадцятий чи, чи п'ятнадцятий поворот, ай-яй-яй, є пошкодження крила для Штефанюка. Максимюк все ж таки випереджає пілота команди Астон Мартін, але це, напевно, обмін позиціями. Далі Кочев і Поліщук.
Кочев захистився.
Так, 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 захистився. Федь, боротьба з Андрієм Дудою, і ніби випереджає пілот команди Феррарі, пілота команди Альфа Таурі. І при проходженні зараз другого, а потім вже третього повороту, ви зараз можете у дзеркалі заднього виду Володимира Федя побачити, що це була власна помилка від Євгенія Кулінча. На жаль, проїхав він лише одне повне коло. Була атака на Анатолія Максимюка, і потім ще Нікіту Татарченку, і <laughs> між, поміж двох пілотів проїхав Володимир Федь. Гальмування перед чотирнадцятим, невеличким контактом, але все ж таки чудово Анатолій Максимюк повертає собі сходинку. І шістнадцятий поворот, ну ні, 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 ну не залишав там місце Нікіта Татарченко, Володимир Федь був повнутрішній, але для нього було, як на мене, дуже-дуже замало місця насправді. Ось тут пліч-о-пліч їхали пілоти команди Феррарі. І позаду, хоча ні, Дмитро Самборський. А, Дмитро Самборський, Дмитро Самборський трохи піддів Святослава Кузнєцова. Так, не розрахував він дистанцію. Федь випереджає Кузнєцова і, напевно, ще буде мати право відкрити своє заднє крило. Ох, як мені подобається ця камера. Ой, Максиме, камера від гри просто чудово. Як вона прям знімає <laughs> Святослава Кузнєцова. У, помилка у Святослава.
Схоже на те, він дуже старався не зашкодити напарнику. Це різниця між свіжою і зовсім не свіжою гумою.
Караханян програє позиції і Трощаку, і Андрію Дуді, і Трощак вже підіймається на одинадцяту сходинку, до дванадцятої Караханян, на жаль, поки що тринадцятий. Припущення власної помилки він вибуває з перегонів. А Штефанюк програє позицію по відношенню до Караханяна, намагався захиститись, пірнав у п'ятнадцятому і підставляється ще й зараз під Бондаренко. Так, я дивлюсь, як там стрімко наздоганяє Магуран Тараса Гнатюка на гальмуванні чотирнадцятому, як по зовнішній, але з помилкою Олександр Магуран, ай-яй-яй-яй-яй. Як чудово, все ж таки проходив він Тараса Гнатюка по зовнішній, але пропустився власної помилки. І там Роман Караханян випередив Кузнєцова, який питав, намагався повернутись пліч-о-пліч до Романа. Ну, Роман Караханян, невеличка помилка на виході чотирнадцятого, порівнюється з ним Кузнєцов, і вже у шістнадцятому Кузнєцов попереду. Ні, пліч-о-пліч, поки що проїжджають. І
Цілі?
цілі, Святослав виїхав за трасу. Цікаво, чи достатньо місця йому все ж таки залишив Роман Караханян. До речі, ми можемо це зараз а, знайти і подивитись. Пліч-о-пліч ідуть пілоти у шістнадцятому. І, ой, ну так, ну Роман. <laughs> І, і як бачимо з камери <laughs> Святослава Кузнєцова, трохи він був цим незадоволений. Напевно, він вже підходить до тієї самої межі у двадцять п'ять відсотків, так. І контратакує Орос, принаймні пліч-о-пліч поки що. Ні, ні, вже повністю упереджає, хоча і Бондаренко. Ні, ні, все ж таки Орос повернув позицію. Випередив він Бондаренко, це тринадцята поки що сходинка для нього.
Реальний варіант боротися за перемогу — це намагатися розтягнути цей <laughs> стінт до кінця.
І знову Володимир Федь <laughs> був між Анатолієм та Володимиром Поліщуком. Пройшов він все ж таки Поліщука, але не зміг все ж таки випередити Анатолія.
І атакує знову Федь тепер вже на прямій старт-фініш і проходить Максимюка.
Враховуючи знос, наразі на цьому колі, думаю, Володимира Феді є дуже-дуже солідні шанси викинути пілотів позаду секунди, бо у Максимюка і Поліщука вже по двадцять п'ять відсотків. І Татарченку у шостому також випереджає Поліщука, а Федь тим часом вже викидає секунди. Ух, боротьба Козакевича з Штефанюком. У шостому повороті пліч-о-пліч виїжджають пілоти. Штефанюк захищається від Сергія Козакевича. Дмитро проходить останній поворот другого сектору. І ось зліва чомусь по траві їде Анатолій Максимюк. Можливо, припустився помилки на виході.
Схоже на те, да. Там не було інших пілотів поряд. Знов жовті прапори, знову ж знов Макларен.
А Анатолій Максимюк розбивається.
Safety car повний.
Catch Safety Car Q. Тобто на десять корпусів він відстав. Е- Пф, трохи піддів його Гнатюк. І ще дало illegal overtake через це Андрію Коляді. Дивні п'ять секунд.
Ну.
Ну і дійсно вже на півтори секунди відірвався Юліан Гулик, і там не зрозуміло. Ну ми, ми побачимо, якщо Марко отримає штраф за це.
Жов...
Жовті прапори, Юліан Гулик, чи це була помилка, напевно, від пілота команди Альфа Таурі.
Знов жовті.
Марко Ємець вже перший, вже на три секунди відривається. Ще й проблему Сергія Козакевича, який виїхав десь за трасу, не розумію, що сталося з пілотом команди Вільямс.
О, намагається виїхати. Ні, дискваліфіковано Сергія вже.
Ай, Роман вже шістнадцятий. Шкода, шкода, дійсно шкода.
Іллі цього замало, він атакує, проходить на прямій старт-фініш Святослава. Святослав контратакує.
У, по внутрішньому другому, але внутрішнє буде? Ні, не буде. Чудовий гріб, та і взагалі ми розуміємо, що Ілля Кочев має пошкодження крила, тому важко втриматись у перших трьох поворотах.
Ілля Кочев заїжджає на піт. Ну, в принципі, правильно.
І, як бачимо, Юліану Гулику все ще не вистачає запасу ЄРС, як я й казав. Має нижчі крила Володимир Фейт, скоріш за все. Марко Ємець, лідер цих перегонів, останній шістнадцятий поворот для нього, і це перемога, вже четверта поспіль перемога для пілота команди Астон Мартін. Вітаємо, другий Володимир Фейт, третій Юліан.
Поліщук врізається в Тимофія Трощака в кінці прямої, але вони зберігають позиції, і я думаю, так і фінішуватимуть.
Так, бачили ми тут повторі від Максима, трохи він підів. Татарченко знову ж таки четвертий, як завжди. Тимофій Трощак, молодець, який чудовий recovery, чудовий камбек у ці перегони. Він п'ятий, шостий Володимир Поліщук, сьомий Дмитро Самборський, восьмий фінішує Святослав Кузнєцов, дев'ятий Андрій Дуда і десятий, напевно, все ж таки фінішуватиме Ілля Кочів. Так, і Роман Караханян, який не може фінішувати у перегонах, все ж таки, напевно, фінішує, як красиво. <laughs> Роман, фініш зі стилем. Друзі, дякуємо тим, хто дивився нашу трансляцію, дякую тим, хто подивиться її повторі, дякую тим, хто подивиться хайлайти цих перегонів. Будемо, друзі, вас чекати тут, на ютуб-каналі F один U A League, рівно через тиждень, а саме тридцятого квітня о двадцять другій нуль нуль буде шостий етап, який буде проходити у Нідерландах. А наразі бажаю вам тихої та спокійної ночі та на добраніч.
Всім пока.